Як можна швидко видалити всі а, непотрібні теги з H T M L-коду сторінки? Для цього йдемо в ChatGPT і пишемо запит, щоб він нам допоміг згенерувати код для сервісу Replit, це пісочниця, в якій працюють розробники. Значить, запит має бути точний. Просимо, так, напиши код для Replit, щоб видалити всі імеджі теги з моєї H T M L-сторінки. Готовий результат, нехай буде збережений файл index H T M L. Напиши код для Replit, щоб він видалив всі імеджі теги з H T M L коду. Готовий результат нехай буде поміщений в поміщений, збережений, збережений в файл index H T M L. Ще треба уточнити, що він знаходиться в а, одній директорії з файлом Python, який знаходиться в одній директорії з файлом, а, як він називається? Python P Y. Якось так. Main. Ні, main P Y. Або просто з файлом Python. І вставляю код. Ось він. Код з мільйоном непотрібних іміджі тегів.
Картинки, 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 їх всіх воно видалить одним махом. Значить, Ctrl, Ctrl-C, Ctrl-V і Enter. Все, готовий код, пробуємо. Значить, все, що згенерував ChatGPT, копіюємо. Далі йдемо в Replit, створюємо репозиторій. Ні, не репозиторій. Створюємо пісочницю, Create R E P L, вибираємо Python. А, назва, не важно, яка назва, нехай буде remove image. Створюємо. Значить, цей файл пишемо код, який згенерував, вставляємо код, який згенерував ChatGPT. Далі створюємо файл index H T M L. Enter. Щоб його запустити, натискаємо Run. Стоп. А код забула вставити. Він має бути пустим, тут немає нічого. Окей. Вставляємо код, вертаємося сюди, очищаємо консоль і запускаємо наново. Значить, у нас є тут код на Python, є код H T M L, який треба почистити. Тут написано, що воно відкриє index H T M L, його почистить від image тегів і потім збереже його а, в цей самий а, файл index H T M L. Запускаємо. Повертаємося.
Перевіряємо, чи воно його очистило. Імеджі нуль. Все. Файл чистий. Це який він був до а, обробки. От купа картинок. Зараз ми його замінимо і побачимо, працює воно чи ні. Значить, Ctrl-A, Ctrl-C, Ctrl-A, Ctrl-V. Save. Все. Картинок немає. Працює.